І дуже правдивий цей віршик. Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі, будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі немалі. Прийшов до Бога гоноровий, трасе багатим гаманцем. Я, Боже, рай купить готовий із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби співали лиш мені, і що захочу по потребі, все приносили із землі. Я куплю сонце, вітер, зорі, для мене не існує меж. Ліси, степи, велике море і соловейків куплю теж. І перепродам потом людям, за гроші буду видавати. Схилився Бог тяжкий зажурі і став рахунки виставлять. За тих людей, що обікрав ти, без ліків забирав життя, і ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя. За тих, кого дурив ти підло, і обдурив як тільки міг, що за лайно те паперове тобі вклонялися до ніг. За всіх, що скривдив ти до болю, порахував на папірцях, я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо, ти, людино, нікчемний блазень і тупий, ти в вічнім пеклі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти у стрій. Розсердив Бога, ох, нікчема, трусився бідний, як той кіт, вже зрозумів, що тут не в темі, і почалапав у свій світ. А Бог пішов до свого раю, там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає і просить Господа любов, щоб обгорнув любов'ю маму, що сиротою залишив, не полагодив стару браму і вишню він не посадив, не одягнув сорочку чисту, він просить в небі каяття, і не зберіг, хоч він старався, від Бога даного життя. І Господь плакав: світе милий, хіба такого я чекав? Що ж ви жорстокі наробили? І міцно воїна обняв. Мораль одна, опам'ятайтесь, ніщо не вічне на землі, і хлопців люди поважайте, що там вмирають на війні.